Україна традиційно славиться своїми дербі. Чого варта битва столичних Арсенала і Динамо, а є ще ФК Львів Карпати, але особливо прославилась донецька заруба місцевих Металурга і Шахтаря. Йожеф Сабо постарався після 16-ї поспіль перемоги шахтарів.
Я, мабуть, власним коштом поставлю донецькому Металургу пам'ятник, якщо він колись відбере очки у Шахтаря.
Не минуло й року, а нічия сталася. Потім ще одна. Хоча, звісно, пам'ятник так і не з'явився. Ба більше, рік тому металурги навіть вибили Шахтар з півфіналу Кубка України. Але ж кубок не чемпіонат. А там у графі перемоги для донецьких металургів і досі ганебний нуль. Відтак ПРОФУТБОЛ грошей не шкодує. Донецький Металург мотивує. Ось він, спеціально замовлений нами приз. Тут, щоправда, немає слів побажань від Йожефа Сабо, але відчуйте наше гасло: «За волю до перемоги». Ну чим іще донецьких металургів на перемогу надихати? Приз в руках, надія в головах. Відтак на Донецьк впевнено лежить наш шлях. Журналістським нюхом чую. Їду в Донецьк побачити історію. 29-та спроба в Металурга? Як не як. У Донецьку Йожефа Сабо із пам'ятником, виявляється, і досі чекають. От тільки на одне питання фани по-різному відповідають. Що має статися, щоб донецький Металург переміг донецький Шахтар?
Ну, может быть, потому что завтра день металлурга, вот и все. Только это, если.
Может, кто-то умрет.
Чтобы они отдали нашего Мхитаряна нам.
Молодой человек, я вам так скажу по-украински. Дай Бог нашему теляті да вовка з'їсти. Понятно, да? Все.
Але ПРОФУТБОЛ надії не втрачає. Із таємною зброєю на трибуни за ворота Металурга. Увесь перший тайм приз господарям допомагає. Але хто тільки вигадав ці додаткові хвилини? Срна вміло забиває, і надія поступово згасає. Другий тайм в безнадійному очікуванні дива, але після голу Віліана трибуни можна було сміливо покидати. А коли Металург запоров черговий момент під завісу матчу, лишалось тільки переконатися у нещасливій металургійній долі у турнірі Прем'єр-ліга. Рахунок! Він на табло. Ну що тут додати? Ну хіба тільки після матчу у футболістів запитати. Що потрібно зробити донецькому Металургу, щоб перемогти Шахтар в чемпіонаті України?
Наверное, использовать свои моменты.
Ну, не знаю, надо, наверное, что-то поломать.
Надо вийти і перемогти.
Купити Мессі.
Ну а приз лишаємо на пам'ять стадіону та металургійним фанам. Удачі від нього вже годі чекати. Ну хіба гасло хочеться трішки підкоригувати. Ну і продовжувати чекати. Можливо, вдачі для Металурга, а може, буде просто достатньо нової заяви від Йожефа Сабо.